шістдесят днів під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрала суддя Луцького міськрайонного суду Олеся Калькова лучанину, підозрюваному у вбивстві дружини єгеря та його поранення. Нагадаємо, двадцять дев'ятого березня орієнтовно о двадцять третій годині у селі Зеленолужне Луцького району під час стрілянини поранили єгеря Володимир-Волинського лісництва. Його дружина загинула. За даними слідства, до лісівника надійшло повідомлення щодо незаконного полювання, розповів Суспільному поліцейський Ігор Лівушук. Правоохоронці затримали підозрюваного тридцятого березня. Під час судового засідання суддя заборонила знімати чоловіка. Від коментарів він відмовився.
Враховуючи те, що обґрунтовано підозрюється вчиненні кримінальних правопорушень, які відповідно до статті дванадцятої ка ка України відносяться до категорії особливо тяжких злочинів проти життя та здоров'я особи, за які передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років, а тому останній може переховуватись від органів досудового розслідування та суду, також незаконно впливати на свідків, знищити, сховати, спотворити речі, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, вчинити кримінальне правопорушення, зважаючи на обставини, які свідчать про неможливість запобігання ризикам шляхом застосування більш м'яких запобіжних заходів, а тому просить застосувати запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят днів.
Підозрюваний перебуватиме під вартою до двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року включно, сказала суддя.